Ми зібрались напередодні того, що чотирнадцятого грудня виповнюється п'ятнадцять років нашій академії. Створення державної науково-мистецької творчої установи, покликаної стати центром по вивченню і науковому узагальненню тенденцій розвитку національного мистецтва, запровадженню фундаментальних досліджень проблем художньої творчості, накресленню шляхів відродження і збагачення національних традицій, створенню і поширенню духовних цінностей має непересічне значення. Безумовно, колись про це мріяли багато наших попередників, і академія дійсно об'єднала мистецькі, наукові, наукові та педагогічні сили України для активного впливу на розв'язання актуальних мистецьких проблем. Це, по суті, втілення мрій і сподівань, про що я говорив раніше, поколінь художньої інтелігенції і вагоме надбання нашої новітньої історії. Колись Тарас Шевченко і до нього мріяли, безумовно, про цю академію, коли він навчався в Санкт-Петербурзькій академії. Він, правда, мріяв про вищий навчальний заклад, але, безумовно, наукове підґрунтя завжди є в навчальному закладі, це зрозуміло.
У зв'язку з тим, що наша академія є науково-творчою установою, значить, у нас всі опі...
Мистецької.
да, науково-мистецькою, науково-творчою, все ж таки наукова творчість і художня творчість у нас поєднані, значить, особливо щільно. І тому у нас проблемами науковими опікуються всі члени академії і керівники академії. <clears throat> Для цього і існують у наші науково-дослідні інститути, і наші колеги докладають своїх зусиль, члени академії докладають своїх зусиль на науково-педагогічній роботі. Практично в нашій академії, членів академії, яких біля ста осіб сьогодні, сто три особи, а не біля, навіть сто три особи сьогодні, та, понад сто, сто три особи сьогодні, фактично майже всі професори, професори, науко, професори навчальних мистецьких закладів, вищих навчальних мистецьких закладів, де вони докладають своїх не тільки наукових, художніх, але і педагогічних зусиль. Це дійсно, значить, велика когорта найкращих на, на, найкращих фахівців нашої країни.
Ну, я, я думаю, що про академію вже досить сказали, я думаю, повторювати не буду. Мені хотілося б сказати <clears throat> про інститут. Так вийшло, що п'ятнадцять років академії, десять років вони практично співпадають. Завтра у нас відкривається, тому всіх запрошую, хто слухає. В сімнадцять тридцять буде відкриття виставки, виставки видань нашого інституту і, і творчих робіт, і членів нашого інституту, і не тільки, і та колекція, яка є в інституті, буде, буде показана завтра. Ну, чим було обумовлено відкриття інституту в дві тисячі першому році? І саме чому <clears throat> почали саме з Інституту проблем сучасного мистецтва? Я можу сказати, що це, ну, в першу чергу, Україна вперше в дві тисячі першому році, хто знає, взяла участь в Венеціанському бієнале. І коли стикнулися з цією проблемою, саме з проблемою сучасного мистецтва, то вийшло таким чином, що держава фактично не має ніяк в цій галузі ніяк, ніякої інституції, будемо говорити.
Я два слова додам про наш останній захід в рамках ювілеїв. Це науково-теоретична конференція, нагадаю її назву «Національна культура. Проблеми екології в епоху глобалізації». Говорячи про конференцію, звичайно, ми не вперше проводимо такі потужні наукові зібрання, але дійсно мене навіть здивувало, коли я готувала програму конференції, кількість бажаючих виступити. Програма вже сформована, і мені приємно повідомити, що більше ніж з тридцяти учасників конференції двадцять п'ять докторів наук, інші у статусі кандидатів наук. Абсолютно всі напрями, усі види мистецтва представлені в доповідях учасників конференції, які являють собою потужний потенціал нашої наукової думки. І ще раз хочу підкреслити, що більшість, хто приймає участь в конференції, доктори наук, це дійсні члени, академіки, члени-кореспонденти нашої академії, співробітники Інституту проблем сучасного мистецтва і Інституту культурології. Звичайно, як більшість таких заходів ми проводимо спільно відділення нашої теорії та історії мистецтв, ми проводимо спільно з нашими науковими інститутами, і це має дуже широкий розголос не тільки в Україні, а й за її межами. Тобто ще одна спроба осмислити ті процеси трансформації, які відбуваються сьогодні в епоху глобалізації, буде якраз здійснена на нашій цій науково-теоретичній конференції.